Поставити вікна із склопакетом та замінити старі двері на нові Вадим вирішив ще влітку. Хлопець переконаний, таким чином йому вдасться зменшити взимку тепловтрати. Аби холодне повітря не надходило до кімнат, ужгородець зробив ще комплексну теплоізоляцію вікон та дверей.
Когда подняли тарифы на электрику и на газ, я сразу понял, что надо что-то делать. И пока не холодно, я быстро поменял окна и двери. Если у вас нет такой возможности на данный момент, то можно хотя бы купить уплотнители, и это тоже очень хорошо поможет.
Належна теплоізоляція не кожному по кишені, переконана пані Тетяна. Для того, щоб не мерзнути взимку, у своєму помешканні жінка використала старий перевірений спосіб. У шпарини між рамою та стулкою ужгородка заліплює мокру газету, після ущільнення заклеює скотчем. Пані Тетяна запевняє, це надійний захист від протягів та холодного повітря.
Берете вашу щель, в зависимости от того, как она велика, и уютненько, удобненько, оно очень становится, говорю, тряпочкоподобным. Вот так вы, вот таким образом все это заталкиваете глубоко. Поставить руку здесь и поставить руку здесь, две большие разницы. Не проходит повітря. Зазорчик этот, который остается еще вот этим, да, уплотняется. И все.
А ще пані Тетяна каже, вона, як і більшість ужгородців, змушена економити й на водопостачанні. Відколи у помешканні встановили лічильники, жінка вирішила чітко прорахувати витрати на воду.
Наливаючи э, воду в тазик, который у меня вот здесь вот стоит, он имеет три литра. В течение пятнадцати секунд набирается полный тазик воды. Считаем, значит, три литра. Если, значит, один кубик — это тонна воды, стоит двенадцать грубо, опять же, рублей, то мои три литра плюс еще три литра для полоскания, для мытья, для полоскания, грубо у меня выходит семь копеек стоит мое мытье посуды в среднем.
Ужгородка переконана, якщо буде мити посуд під протічною водою, використає значно більше води, аніж у такий спосіб. Жінка намагається дуже раціонально використовувати воду.
Машинка стиральная стоит в ванной. Сток ее идет в ванную. Если я знаю, что мне, например, надо помыть подъезд, тогда я затыкаю, значит, отверстие ванной и скапливаю эту воду. Потом этой водой я могу спокойно помыть ботинки, подошвы там, подъезд. То есть вот такие вот вещи, которые не требуют идеально чистой воды. Тоже экономия, уж не просчитала сколько.
Фахівці наголошують, заощадити власні кошти на водопостачанні закарпатці можуть за умови, якщо кожен вестиме самоконтроль за споживанням води. При раціональному використанні в місяць середньостатистична родина може зекономити від шести до восьми кубів води, а це близько вісімдесяти гривень. Крім того, аби зменшити свої витрати на воду, потрібно привести до ладу і домашню сантехніку.
Мається на увазі запірна арматура, яка є краники, Зливні бачки в туалетах. Справа в тому, що струмінь води товщиною один сірник може давати додаткового споживання до куба води на добу.
Заощадливі закарпатці намагаються зменшити рахунки й за електропостачання. Спосіб економії, який використовує ужгородець Віталій, не є унікальним. Це швидше звичка вимикати всі електроприлади з мережі після використання. При такій економії на освітленні можна заощадити близько двадцяти відсотків енерговитрат.
Комунальні послуги здорожчали, тому я стараюсь виключати все з розетки, щоб нічого не горіло, ні світло, нічого не було включено. Для безпеки бажано виключати.
Водночас фахівці наголошують, заощадити кошти на електриці можна і пропонують задля економії встановити зонні лічильники, які обліковують електроенергію залежно від періоду доби. Такі прилади рахують витрати електрики погодинно, а ще щодоби дають зекономити в середньому десять гривень. Крім того, споживач може сам вирівняти добовий графік навантаження.
Згідно постанов пропонується загальна підстава – це двадцять чотири години один тариф діє, дві зони – це коефіцієнт одиниця і нуль сім у нічний час, і три зони, де враховується пік, напівпік і нічний провал, коли сама дешева електрична енергія.
На Закарпатті зонні лічильники встановили понад сім тисяч споживачів, з них більше чотирьох тисяч – це населення, решта – фірми та підприємства. Зрештою, фахівці наголошують, якщо краяни самоорганізуються та споживатимуть воду та електропостачання розумно, їхні комунальні платіжки відчутно зменшаться.